Чому частина українських політичних партій втратили ідеологічну складову?
В Україні практично немає ідеологічних політичних сил, бо ідеологічні політичні сили, вони, е, не в першу чергу, вони мають відповідальність перед своїм виборцем, і вони є передбачувальні для виборця. Е, в ідеологічних політичних силах можуть мінятися обличчя лідерів, можуть мінятися, скажімо, особистості депутатів, місцевих там керівників, але ідеологія, але принципи не змінюються. Якщо ідеологічна політична сила говорить, що вона проти комуністів, то не може таке бути, що вчора, бо так було вигідно, натягували на себе георгіївські ленточки, а сьогодні, бачите, це вже є невигідно, і вони вже беруть, шматують ті георгіївські ленточки. Ідеологічна політична сила, вона є сталою, не має значення, чи вона існує там рік, чи десять років, чи сто років. От світова, цивілізаційна, європейська традиція, вона якраз і передбачала, і передбачає існування політичних партій, які, ну, роками просто є на політичному Олімпі. Вони можуть вигравати вибори, вони можуть тимчасово бути усунуті від влади, але вони тримають свою лінію. І виборець, він же для себе тоді розуміє, якщо е, оцей набір е, поглядів політичної сили в політичному сенсі, економічному, е, там, міжнародної політики, він зберігається з баченням е, виборця, е, зберігається з тим, як виборець розуміє, що має розвиватися держава зовнішньо і внутрішньо, то він і голосує за ту політичну силу. В нас же ж, на превеликий жаль, е, перевагу е, зараз дають не ідеології, а перевагу дають, ну, скажімо, якимсь рекламним роликам, вдалій піар-кампанії. От мені не раз вдавалося чути, що чому ти проголосував за такого-то політика? Ну, от красивий мужчина, бо у нього вуса хороші, от він кучерявий, чи там жінка приваблива. І е, розуміння того, чому ти віддаєш тій людині е, право е, від твого імені, наприклад, в парламенті ухвалювати закони, ну, воно абсолютно відсутнє. Власне, я думаю, що з часом в Україні все-таки прийде цей період, коли люди будуть обирати собі чи в парламент, чи в місцеві органи влади політичні сили, які будуть нести відповідальність перед виборцем, які будуть чітко мати свою ідеологію, яка базується в поглядах. Бо що таке ідеологія? Це є погляди на всі процеси, які відбуваються в тому житті.
За останні п'ятдесят років український народ здійснив шлях трансформації від тоталітарної системи до демократичного розвитку. Це призвело до того, що на ментальному рівні населення України обирає на виборах не політичну силу і не ідеологію, а сильного лідера. Чи можливо в особі сильного лідера обрати партію, яка працюватиме на благо народу?
В нас є трошки збочена система в тому сенсі, бо Ем, обирати потрібно не лідера, а обирати потрібно політичну силу, яка має свою команду, яка має свою історію і яка має політичну відповідальність перед виборцями. І, звісно, що в першу чергу має певні цінності, які і називаються світоглядом, які і називаються ідеологією. Бо ем, лідер, він же ж може змінюватися, це в класичній політичній силі. Ем, приходить нове покоління, і нове покоління приводить і викристалізовує всередині ідеологічної політичної сили свого лідера, але е, лінія партії, вона ж зберігається, вона не змінюється. В нас же ж, ем, можливо, через те, що політтехнологам е, набагато дешевше розкручувати не політичну силу з її ідеологією, з її принципами, а краще вкладати гроші і розкручувати якогось окремого лідера, потім під нього штучно ліпити політичну силу. Чому політичні проекти швидко розпадаються? Тому що е, вони декларують, наприклад, одні принципи перед виборами, приходять в парламент і в парламенті голосують в роздріб. Тому що це не є, ну скажімо, одна е, група, одне ядро, одне міцне ціле. Е, лідера можна швидше розкрутити, зробити йому ім'я привабливе, а потім під нього дуже швиденько зліпити скоро криво, лиш би живо політичну партію. І не має значення, як вона себе там буде вже поводити в органах влади, має значення, що от, е, той, хто профінансував, е, в нашому українському розумінні це олігарх, який профінансував цей е, проект розкрутки лідера, він має певні дивіденди, тому що потім цей лідер і політична сила, яку йому зліпили, він є зобов'язаний, власне, цьому олігархові. В нас навіть, ви бачите, багато політичних проєктів називаються іменами тимчасових лідерів тих політичних сил. Завтра може статися абсолютно протилежна ситуація. От залежно від політичної кон'юнктури. Завтра народ буде вимагати іншого. І е, цей політичний лідер, він дуже швидко себе перефарбує, і він може увійти в інший політичний проект, може навіть його очолити. І, скажімо, якщо вдало буде зроблена там піар-кампанія, то це може мати для нього успіх. Але це в результаті призводить до масового розчарування людей політиками, політикою. Люди перестають цікавитися і опускають руки, і в результаті, скажімо, держава занепадає.